Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та міцного здоров'я! Тема сьогодні незвична. Ми відкриваємо нову рубрику, яка буде називатися «Аюрведа рослин». Те, чим ми займаємося з Олександром Федоровичем вже 20 років, навіть більше, вивчали агроастрологію. Насправді це тема дуже важлива і це цілий розділ науки, науки, яка називається Веди, і це аюрведа рослин. І сьогодні ми почнемо з відео із теми, яка присвячена редисці. Але не технології її вирощування, а як використовується редиска в народній медицині і не тільки. Отож, редиска – це рослина сімейства капустних або хрестоцвітних, це знають всі. І вважається вона різновидом роду рідкісна овочева культура. Вона популярна у багатьох народів світу. Особливо цю рослину шанують в Мексиці. З кінця 19 століття, а саме з 1897 року, 23 грудня у місті Оахаке, до речі, кожного року 23 грудня у місті Оахаке в Мексиці відзначається свято. Називається воно Ніч редиски, як початок різдвяних свят. Це справжній фестиваль, різдвяний ярмарок, на якому продається багато редиски та редьки. І тут і вона різних кольорів, різної форми, але вся краса не в великій кількості редиски, а в тому, що саме з коренеплодів вирізаються різні фігурки і виставляються на центральній площі міста Оахаке. Дуже гарний фестиваль. Хочете побачити, які фігури, напишіть в гуглі фестиваль «Ніч редиски в Мексиці», і ви побачите. Здавалось би, ця сама звичайна редиска, звичайний овоч для нас, але він у мексиканців є джерелом натхнення та символом культурної спадщини. Вже бачите, скільки рік за роком, 23 грудня, відзначається цей фестиваль «Ніч редиски».
Тепер давайте повернемося до самої редиски. Сама назва редиска, вона походить від латинського слова radix, що означає той, що швидко з'являється, що швидко росте. І це дійсно так. Коренеплоди при оптимальній температурі за 18-25 днів, інколи через 30-35 днів, це залежить від температури, від поливу і від сорту редиски, вона вже готова до збору. Гострий смак редиски обумовлений вмістом в ньому гірчичного масла. Цей ранній овоч допомагає людині відновити імунітет після зими. Ось це відомо кожному городнику. А от чому в аюрведі редиска вважається одним із самих цінних овочів для харчування людини? Давайте розберемося. В першу чергу редиска – це дієтичний продукт, до складу якого входять ефірні олії, вітамін В6, рибофлавін, аскорбінова та фолієва кислота, калій, магній, мідь та кальцій. В коренеплодах є різні фенольні з'єднання, які забезпечують антиоксидальний захист організму. Антиоксидантний захист організму. Ці з'єднання посилюють дію вітаміну С, зменшують крихкість капілярів, підтримують нормальне функціонування серцево-судинної та травної системи. Лікувальні властивості редиски використовуються при таких ось подіях: при ожирінні, для профілактики атеросклерозу, при серцево-судинних захворюваннях, для покращення травлення, для виведення надлишкового холестерину з організму. До речі, дуже ціниться і насіння редиски, яке входить до складу масок для обличчя. Вчені встановили, що споживання редиски стимулює виділення шлункового соку, який покращує травлення. Також на практиці доказано, що клітковина редиски виводить з організму надлишковий холестерин. Клітковина, грубі харчові волокна коренеплодів редиски покращують перистальтику кишківника і таким чином допомагають перевареній їжі швидше і легше просуватися до прямої кишки. Клітковина усуває запори і прочищає шлунково-кишковий тракт, забираючи в себе всі токсичні елементи на своєму шляху.
До всього в редисці стільки клітковини, скільки є в часнику, в плодах помідорів, у буряку та білокачаній капусті. Порівну от в цих культурах. І в 2,5 рази більше клітковини в редисці, ніж в кабачках. В східній медицині вважається, що завдяки зігріваючому ефекту, тобто стимулюванню виділення шлункового соку, редиска допомагає організму довше зберігати молодість. Їжте редиску і будете завжди молодими. Цей ефект досягається за допомогою впливу вітаміну С на міжклітинні мембрани, і він робить їх більш проникними для всіх поживних речовин. Редиска стимулює вироблення жовчі, яка необхідна для процесу травлення. В коренеплодах редису містяться речовини, які здатні стабілізувати рівень цукру в крові. Уявляєте собі, що ще може робити редиска? А ще може бути ось таке, особливо корисні корнеплоди навесні і восени для профілактики застудних захворювань. Для цього готують сік з редису, який змішується з морквяним соком в такій пропорції. Одна частина соку редиски і дві частини морквяного соку. Все це змішується, теплим випивається. Окрім профілактики застудних захворювань, цей сік допомагає відновити тонус слизової оболонки шлунку. Сприятливо вживати редис на сніданок і на вечерю як салат перед основним прийомом їжі. І, як ми вже говорили, треба додавати до цього салату дуже важливі продукти. І ще дуже важливі продукти. Давні лікарі Китаю вважали, що редиска стимулює потік життєво важливої енергії ЦІ у всьому організмі. Тому сік з редису додавали до багатьох трав'яних ліків. Сучасні народні цілителі Сходу наділяють редис омолоджуючими властивостями через його здатність розігріти організм і покращити травлення. Знаю, що деякі підписники та глядачі, побачивши це відео, почнуть їсти редиску у всі прийоми їжі або взагалі всю добу будуть жувати. Тому хочу попередити всіх. Дослухайте до кінця це відео, додивіться і знайте, що достатньо одного або двох прийомів редису протягом доби. І дуже цінною буде редиска в салатах, в які треба додавати, от ми говорили, в яких можна в салатах використовувати редиску. От зараз ми назвемо. Додаємо до редиски в салати листя різних салатів. Яблуко можна натерти, нарізати зеленої цибулі, огірочки, коли підуть, додаємо, селеру теж можна натерти, домашній сир та сметана. Все це З будь-яким із цих компонентів змішується редиска, салат і приймається один чи два рази на добу. Я навіть пробувала смажити редиску. Так багато є цікавих рецептів, але в такому вигляді вона мені не сподобалась, як і моїм рідним. Хоча багато її полюбляють саме в такому вигляді. Пробуйте. А тепер будьте, будь ласка, уважними, дуже уважними. Окрім корисних властивостей, у редиса є протипоказання. Це дуже важливо знати. От зараз, будь ласка, сильно-сильно вас дуже прошу, будьте уважні. Редиска не рекомендується до вживання при таких захворюваннях. Перше, при запаленні щитовидної залози. Якщо у вас щитовидна залоза має проблеми, редиску не можна. Не можна редиску при загостренні хвороб шлунково-кишкового тракту, при виразці та панкреатиті, при гіпервітамінозі та зобі, при кишкових інфекціях, при подразненні слизової оболонки та гастриті, при загостренні хвороб печінки та нирок, при холециститі і після інфаркту. І на завершення цього відео хочу вам ще сказати дуже важливу річ. Це теж стосується цієї науки, яка називається аюрведа рослин. Саме редиску і навіть всі овочі треба вживати, і вони будуть мати користь, якщо ви особливо самі виростили, якщо не самі, то це повинні бути позитивні люди, і її треба зібрати і приготувати протягом 15-30 хвилин і її з'їсти в цей період. Ось тоді вона буде сама-сама цінна для нашого організму. Якщо є проблеми, то і хочеться одну-дві редиски можна протягом доби з'їсти. Але якщо нема проблем, будь ласка, з'єднуйте в салатах ці продукти, які ми називали, збирайте редиску самі своїми руками і готуйте салати, і їжте на здоров'я. Чому дуже важливо зараз весна вирощувати редиску і якомога більше редиски при відсутності цих хвороб, які ми назвали, її їсти і використовувати в нашому харчуванні. Вона принесе і молодість, і гарний настрій, і добрі самопочуття. Що ж, ми цього вам бажаємо, будьте всі здорові, Це у нас перше відео нової рубрики «Аюрведа рослин». Будьте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі. Це не вся інформація ще про редиску, дуже багато інформації і дуже важлива. І ми ще будемо продовжувати, вивчаючи цей овоч, і розказувати вам будемо все, що ми дізнаємося, і чому важливо їх вирощувати, ці овочі, і коли і як використовувати. Ну що ж, до зустрічі, будьте всі здорові! На все добре!